В Ужгороді свою майстерність на чемпіонаті міста демонстрували кікбоксери. Змагання були непростими. Воєнний стан. Чимало маститих спортсменів виявилося за кордоном. І все ж турнір видався представницьким.
Це ми сьогодні проводимо чемпіонат міста Ужгорода. Тут клуби, присутні клуби з міста Ужгород. По учасникам 70 з чим-то чоловік, спортсменів віком від 4 до 16 років. Змагання проходять серед дітей і кадетів.
Змагання проводили не лише заради підтримки форми спортсменів. Попереду нові важливі старти.
У нас через місяць буде чемпіонат України серед школьників і спортивних клубів. І ми зараз готуємось к цим змаганням, контрольні змагання. Плюс скоро у нас будуть в місті Хуст змагання юбілейні до десятиріччю клуба «Спартак» Хуст нашої федерації. Так що от ми маємо два таких старта.
Учасники були різних рівнів підготовки. Хтось виступав після травм, але вже став титулованим спортсменом. Стимулює займатися й підтримка батька.
Мрія тата. Тато був в багатодітній сім'ї, не мав там змоги тренуватися. От він мені дав стимул тепер, ну, тренуватися і так далі. Щось досягти.
А хтось лише став на кікбоксерський шлях, при тому вже мріє про серйозну кар'єру.
Займаюся 3-4 місяці, хочу досягнути професіональної кар'єри. Подобається техніка і фізична підготовка кікбоксингу.
Тим часом на відсутніх перших номерів ужгородського кікбоксингу чекають міжнародні старти.
Збірна команда України за 2 тижні прийме участь в Кубці Європи в місті Карловац, Хорватія. І там буде у нас спортсмен Бердянський Михайло в розділі лоу-кік прийме участь в складі збірної України.
А менш маститі спортсмени поки набиралися переможного досвіду в чемпіонаті Ужгорода та отримували за це цілком заслужені нагороди.